Ми закупили інший товар, проаналізували ціни і задали питання, чому так? Він каже, от у нас тут, давайте подивимося. Подивилися, виявляється, вони допустили арифметичну помилку під час формування ціни. На минулому тижні ми з ними обмінялися листами ще одинадцятого числа. Надійшов від них лист, що вони згодні повернути різницю в ціні, тобто те, що вони там ен де ес щось нараховували чи ще щось, це треба в них запитати, в чому була помилка. І ми розірвали з ними цей договір в усіх інших позиціях.
Е, Договір ви розірвали сьогодні, про це стало відомо.
Ні. Договір ми розірвали з ними після обміну листами чотирнадцятого числа, наскільки я пам'ятаю.
В системі Прозоро є...
В системі Прозоро договір або...
Ви мені дасте сказати?
Та я ж кажу вам, відразу відповідаю. Розрив договору є три дні на те, щоб опублікувати документи або про підписання договору, або про розірвання. Те, що спеціалісти досить довго вносять цю інформацію, ну є проблема, але ми не порушили жодних строків. Те, що
одинадцятого серпня з'явилася інформація про те, що вони повертають сто тридцять сім тисяч гривень. Ось вони нарахують.
інформація одинадцятого серпня, вони нам повідомили, що, от прочитайте, в зв'язку з допущенням цю помилку виявили ми частково.
Да. Вони повертають частково, але договір ви розірвали лише вчора, наскільки я зрозуміла.
Абсолютно правильно, тому що по цьому договору ми нічого не чекали, не чекали ці дні.
А що ви чекали у ці дні? Чому ви не розірвали договір одинадцятого серпня?
Послухайте. Ще раз кажу, одинадцятого серпня надійшов лист. Лист був мною оцей розписаний чотирнадцятого числа, в понеділок. От коли він мені потрапив, тому що в нього є час проходження, бачите, віза стоїть.
Угу.
Я відразу викликав відповідальних осіб і задав питання, що це таке. Вони пояснили, ми помилились. Кажу, в чому? В цьому і в цьому. Ми відкоригували договір на нові ціни, на те, що було поставлено. Оце.
Тобто ви зразу не розірвали договір, ви відкоригували.
І першою позицію, тому що поставка була і ми товар отримали. І відразу розірвали договір. Ми зробили дві додаткові угоди до цього договору в понеділок, чотирнадцятого нуль восьмого.
А чому воно оприлюднилось? Ну, можна зразу його оприлюднити.
Ну, там можна все зразу, тільки в цьому договорі не один договір, а там сімнадцять позицій. І в кожній позиції треба весь пакет документів догрузити, в кожній окремо, тому що ноутбуки висіли, ви їх бачили, все інше ви не бачили. Там ще є дуже багато позицій. Вони мають виставити ці додаткові угоди під усе, тому що договір один на кілька позицій.
Зрозуміло. Хто пі-, а хто підписував цей договір на постачання, який ви розірвали?
Зокрема, на станції зарядня. Який? Ну, я підписую, звичайно.
А ви не бачили ціну на ноутбук?
Ну, бачите, в мене зараз дуже мало пошти на столі. Я вчора сидів до кінця дня, поки її все е, віддав. Е, в день проходить десь через мій підпис, ну, мабуть, дві тисячі документів інколи. Тобто я не всі ціни, на жаль, перевіряю.
А хто, а візу, а хто ві-,
Відповідальна особа понесе відповідальність за те, що вона допустила помилку. Там була помилка єдина по тепловізійному прицілу, тому що там їх було три, а вона написала один.
хто крім вас бачив ці, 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 ці ціни на ноутбук?
Ну, всі, хто візував договір.
А хто візував договір?
Ну, економісти, бухгалтер, всі бачили ці ціни.
Чому ви обрали саме фірму «Активбуд М»? За яким принципом?
Дивіться, ми, дивіться, ми беремо цінові пропозиції різних фірм.
Е, трьох, як правило. Дивимося, в кого, ну, різних, я ж не знаю, там актив Буд-М, актив Буд-П, ще якихось.
Яких?
І беремо, вибираємо більш дешеву пропозицію. На той момент ця була дешевша. Ми самі зупинили цю закупівлю, тому що побачили невідповідність. Ще одинадцятого числа, коли цей лист надійшов. Вірніше, ми її побачили в середу, а лист тільки надійшов одинадцятого.
Хто така Лідія Сиротенко?
Ну, не знаю, це приватний підприємець.
А чому вона виписувала рахунок на оплату фірмі? Це документ, який ви оприлюднили.
Якій фірмі?
На оплату послуг виконкому. Це ваш документ, який ви оприлюднили.
Дивіться, це рахунок на оплату.
Угу.
Постачальник, фізична особа Сиротенко, вона постачальник, покупець виконком.
У вас
Виконком купив у неї ноутбуки, планшети, акумулятори.
Чекайте, а до чого тоді фірма ТОВ «Актив Буд М»?
Тому що це, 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 це схоже ноутбук.
Ви пост читали наш? Ви не читали пост. Там же було написано, що ми купили для цієї частини ноутбуки. Хлопці сказали, нам ще треба такі. Ми купили чотири. От якщо ви, ну, думаєте, що ми в танчики грали, да, як деякі, почитайте четверту позицію, почитайте стільки ноутбуків і стільки пультів для квадрокоптерів під ці ноутбуки зроблено. І для чого ці ноутбуки, і чому в них саме така відеокарта, чому в них такий процесор потужний, і навіщо це потрібно. Ми всі закупівлі публікуємо через Прозоро. Подивіться.
Закупівлі так, договори. З самої закупівлі я можу роз- зрозуміти тільки те, що я можу зрозуміти.
Ще раз, в рамках, дивіться. Ну так ви ж навіть от коли дивились зараз на рахунок, ви не зрозуміли, чому пос-, хто така Сиротенко.
Теж послухайте, послухайте мене.
А тут написано, вона постачальник. Ви задавали, чому вона виписує рахунок виконкому?
Чекайте, та...
Та тому, що вона постачальник, це бухгалтерія.
А постачальник ноутбуків «Активбуд М». І там в закупівлі йшла мова,
Шановна пані журналіст, от не вирізайте все це. Подивіться на дату поставки цього рахунку, це інший договір взагалі, двадцять шостого травня ми купували, а Активбуд це те, що в липні було.
яке, Віталій Олексійович, оці закупівлі, оці три, не мають відношення до того, про що ми зараз говоримо. Ми зараз говоримо про цю закупівлю.
Так і ця, я вам скажу, більше немає.
На...
Ми вам показали, що
Не було там договору. Ви систематично не публікуєте договори,
ми публікуємо всі документи в системі Прозоро. Ще раз повторюсь. Ну, будь ласка, от я зараз запрошу Тетяну, щоб ви з нею пішли, вона вам оце і все знайде і покаже. Ну, публікації про е, закупівлі є, ми виконуємо законодавство.
але ви не публікуєте договори, і тому виникають подібні запитання.
Чекайте, ми, слухайте, ми е, працюємо відповідно до чинного законодавства.
Нема там договорів, я вам подивлюсь, да і ви подивіться, будь ласка.
Ну, подивитесь, добре. Добре.
Добре, чому ви постійно приховуєте інформацію про те, скільки коштів міський бюджет витрачає на допомогу армії?
Ми не приховуємо цю інформацію. Депутати про цю інформацію знають, ви знаєте.
Люди не знають.
Ну, хто такі люди і хто повинен знати?